Сьогодні з пастором Джозефом Принцем, слава Богу, ви готові слухати you know, слово. Це великодній тиждень amazing, період, all, по всьому світові. Великдень не завжди збігається з юдейським шабатом. Він може випадати на вівторок або четвер. цього разу. Великодень випав на вечір п'ятниці. Перший Shabbat. день песаха right? буде нам шабатом. Це дуже цікаво, тому що ми якраз відзначаємо страстну п'ятницю. Right? правий? Ми so, знаємо, що uh, в день, коли Ісуса розіп'яли, великдень випав саме. Ісус таким чином став досконалим пасхальним ягням. І він був розп'ятий коли він був розп'ятий і помер солдати. Поспішали зняти його тіла, тіла з хреста, тому що наближався шабат. Тіло потрібно було покласти до гробниці, бо наближався шаба. Біблія говорить, що жінки теж вирішили відпочивати. Вони сурово дотримувалися Шабату. того року це був не просто а великий шабат. Давайте Amen. прочитаємо про це в писанні книга Вихід, 12 okay? розділ. І сказав, Господь, думаю, saying, в краї, be Говорячи оцей цей місяць для вас початок Now, місяців. Він вам перший між місяцями року Єгипет пережив дев'ять страт. Це частина історії визволення and та виходу євреїв з Єгиптом. Не забувайте перед the, цим сталося дев'ять страт. Всі ці дев'ять говорять про сезон останнього часу, в якому ми живемо. Знаєте, якою була дев'ята страна. Та, що передувала десятій, а точніше ночі напередодні Великодня, у чому полягала дев'ята страта? Пам'ятаєте? Темрява, яку можна було відчути? Написано, що її буквально можна було відчути. На народ зійшла темрява, і цей факт говорить і про наш з вами час. Хто з Хомі вас може сказати амінь на те, що темрява покриває землю? Know, Люди не знають, як себе вести прості речі перестали бути простими. Здоровий глуз перестав бути здоровим. Мораль вже Amen. зовсім не та. Правильне стало неправильним, а неправильне стало правильним. Цінності, системи, мислення все на цій землі говорить про темряву. Так, це час темряви. Давайте зараз разом із вами. Відкриємо 10-й розділ книги. Вихід у цей період темряви люди не бачили один одного, і ніхто не вставав з свого місця три дні. А Ізраїлевим синам було світло в їхніх садибах. З точки зору, Ми живемо у період темряви я yeah, правий? Right? Right? Так само було і перед появою ягня. До слова, в книзі «Откровення Again Господь» знову назване ягня, найчастіше його називають саме так. Ягня стоя посеред престолу. Це означає, що Бог повертається і кульмінацією знову so стане пасхальне ягня. So ми живемо напередодні цього часу. До цього період страшної темряви. Однак Біблія говорить, бо темрява землю криває морок народи, та сяє Господь на тобою, і слава його не тобою з'являється. У всіх дітей Божих буде світло в його селя. Райа відразу після десятої глави виходу йде одинадцята, бо говорить дуже глибокі із одинадцятому розділі книги. Вихід давайте відкриємо одинадцятий розділ. Йдеться про дев'яту страту, яка передує страті смерті первістків. і сказав Господь до мої «Ще одного поразу наведу я на фараона і на єгипет. По тому він відпустить вас звідси, а коли він буде відпускати вас, то зовсім вас вижене звідси». Скаже ж у вуха народу, і нехай позичить кожен. Князівки про великдень вперше прозвучали в 12-му розділі. Книги вихід. We вони були дуже детальними. Це 11-та глава виходу. Бо каже: я не веду ще одну страту. Можливо, він говорить про великий день. Ні, дивіться, що він говорить після того. На увазі остання кара. Скажи ж у вуха народу нехай позичить кожен від свого ближнього, а кожен своєї ближньої посуд срібний та посуд золотий. А коли він буде відпускати вас, то зовсім вас вижене звідси. And the Lord Третій вір. І дав Господь милість тому народові в очах Єгіптом. Також цей муж Мойсей був дуже великий в єгипетському краї в очах фараонових грабів та в очах народу того. Зверніть увагу, період темряви в Божого народу було світло. Але це ще не все. Здається, Бог говорить у цей час про перехід багатства. Коли я читаю про ці речі, або говорю про них, здається, що період часу саме той, а в який Час ми живемо у ранній період історії церкви? Ні. У лайфінальний період її історії так. Дивіться, що сталося наступного дня, бо говорить про великий день в дванадцятому розділі книги вихід з самого першого вірша. Давайте на деякий час пропустимо великий день і подивимося, що було далі. Виповниться це слово. Ізраїлові сини вчинили за словом Моїсеви. Ми позичили від Єгиптян посуд срібний і посуд золотий та шати, а Господь дав народу народові Єгипту, і вони позичили і забрали здобич від Єгипту. Можливо, вам здається, що. Це було не зовсім справедливо. Послухайте уважно, це була плата за багато десятків років роботи без оплати. Причому з відсотками. Вони просто отримали свою заробітню платню. Тепер ви розумієте це добре. Вас коли-небудь обманювали. Або вас коли-небудь грабували. Або маніпулювали. І спонукали у щось інвестувати. Скажу вам так, діти Божі, будьте дуже мудрими. Божий шлях виглядає так. збирає працями, примножує Будь, яка можливість швидко розбагатіти повинна відгукнутися червоним сигналом у вашому дусі. Біблія говорить в книзі приповістей, поспішає до багатства заздрісна людина. Людина, яка поспішає до багатства заздрісна, збирає працями, і примножує багатство. Тяжкий сон трудящого. Мені так подобаються всі ці sweet. вірші. Рука старанник збагатшує. Божий шлях – це праця. Амінь. Благословення Господнє, воно збагачує і печалі з собою не приносить. No Слава Господу, Божий шлях – це десятина. In Авраам, in way, Авраам приніс десятину Мелхиседеку. А сьогодні у нас є первосвященник, що сидить по праву руку батька. Слово «багатий» закладено в саме слово десятина. На «багатий» звучить як асер", а десятина масер амінь. Це секрет Бога. Це десятина Накопичення своєю працею примноження. У нього немає схем швидкого збагачення. Будьте дуже обережні з цими речами. Цей перехід був цілком законним, бо дав народові благовоління і люди отримали відплату Amen? разом з відсотками за всі роки роботи. Когось із з батьків вже не було в живих? Їхні їх. діти все так же працювали в рабстві багато років. Нічого за це не отримуючи. І in in ось night, за одну ніч їм все повернулося. Який період у цей час. У світі період темряв. Який період у нас? Right? Період house, світла в оселях Божого народу. Амінь. Що це за період? Період, коли відбудеться перехід? Не потрібно Now, просто checked, слухати you know, свого пастора. Перевіряйте, що season, це за період По I'm Слову Божому. Робіть це. Амінь. Давайте відкриємо початок 12-го uh, 12, розділу і подивимося, що сказав Бог і сказав Господь до Мойсея і до Арона в Єгипетській країні, говорячи оце місяць для вас, початок місяців. Він вам перший між місяцями року. Скажіть усі ізраїльській громаді, говорячи у десятий день цього місяця. саме день місяця Нісана, Нехай візьмуть собі кожен ягня за домом батьків, ягня на Дім скажіть ягня, Бог сказав цей місяць. Буде у вас початком місяців. Ви повинні зрозуміти одну річ. Календарний рік віку юдеїв починається зі свята Рош Хашана. У них цей день рівнозначно новому року. Новий рік починається не в квітні, не в місяці Нісані, а вересні напередодні Хашана, це їхній новий рік. Місяць, в якому Рош Хашана, на сім місяців пізніше нісана, бо змінив дату нового року. Фактично юдеї душі відзначають Рош Хашана. такий їх світський календар. Однак за до. Повним календарем рік починається в Нісані. Хочете прийняти від мене пророче слово? Воно від Господа. Забудьте все, що було в минулому. Цей місяць буде у вас початком місяців. Це новий початок. Це новий початок. Можливо, ви зробили дурну помилку. Прийняли дурні рішення або зробили щось чого не можете собі пробачити, але забудьте про минуле. Господь каже це новий початок. Зверніть увагу 10-й день цього is... місяця. На собі кожен ягня right? за домом so батьків і на дім. Сьогодні ще exactly не великий. Він right? буде 14-го числа. 10 десятий день початок підготовки now, за ягня на сімейство. Бо Бог хочем, щоб рятувалося абсолютно все сімейство, боли віру Господа Ісуса Христа і спасешся ти і весь, весь дім твій. четвертий вірша, коли буде той дім замалий, щоб з'їсти ягня, не буває занадто великої родини для never, ягня. Ісус більше lamb, ніж всі наші is потреби. Is ви ніде не прочитаєте, що Somehow. ягня занадто мала. А коли his, буде той дім замалий, щоб з'їсти ягня, то нехай візьме він і найближчі до нього дому сусід friend, за числом дунішмен. всіх друзей кожен згідно з їжею своєю полічиться на те ягня. A Повернемося a до третього вірша. Ягня скажіть ягня. Ми okay, пізнаємо Ісуса поступово. Перш за все ми дізнаємося, що Just Він ягня. Ягня багато, і він один із них. Четвертий вірш. Полічіться на те ягня. Тут more. мова йде вже the про lamb. певне the ягня, єдиному і незрівнянному. Ми One дізнаємося, що Ісус the. єдиний. Потім сказано okay? ягня у вас. Спочатку мова йде просто про ягня, потім про певного ягня. і тепер це ягня стало вашим. Ви знаєте це. Історію, тому я не буду читати її далі. You know я просто I хотів встигнути поділитися з вами no, тим, що у мене на серці. Before не ми робимо наголос, а Бог підкреслює, що в ту ж ніч відбудеться перехід. Це, God's це дуже цікаво, w бо transfer. говорив про це Аврааму. Авраам right? народив right? Якова, Яків народив Ісаака, wow. Ісаак God's народив 12 синів. А потім народ Abraham. потрапив у рабство в Єгипті. Isaac, Isaac Jacob, Авраам був першою Jacob, людиною, якій Бог озвучив цю обітницю. Right? So Abraham, Бог пророкував про це Аврааму після того, як той дав десятину Мелхиседеку. Мелхиседек the... uh, Благословив його хлібом, і вином. Я твердо вірю, що в наступному розділі міститься ключ. Буця 15 розділ і промовив Господь до Авраама. Добре, зна що по твоє буде приходьком not землі, not theirs, не свої, і them, будуть служити вони, і будуть їх мучити чотири сотні you know. літ. Народ Бугуравці 400, 400, you know. 400 років, а вийшов за одну ніч. Але народ, якому служити вони будуть, я засуджу. Та вони потім вийдуть з великим маєтком. Сам Бог сказав, що в ніч напередодні свого виходу з Єгипту народ отримає велике майно. Люди не вийдуть бідними, вони вийдуть ба. Ви чули це зараз? Did чули, що that? я сказав? І я вірю, що ми будемо захоплені багатими, be... і ось тут з'являється страх rich. проповідувати. No, Хтось скаже, а ви прихильники Євангелія здоров'я і багатства? Хвилинку, це не є Євангелія здоров'я і багатства. Ви from. помилилися. Okay. У нас євангеліє благодаті, Євангеліє благодаті. Давайте не будемо звертати на таких людей уваги. Давайте проповідувати істину. Хто із вас цього потребує? І якщо у вас є потреба, ви можете довіряти в цьому Богові, коли ви вірите Богу. До вас потече забезпечення. Це новий початок. A of on the це новий початок на це дух залякування. Oh, не проповідувати про здоров'я, не проповідувати про зцілення, no, не проповідувати про зцілення та процвітання. Ми не віримо про цвітання заради вашої особистої користі і гордості. Мова зовсім не про це. Amen. Ми можемо бути благословенням, забезпечувати, а не бути мертвим морем, приймати і нічого нікого не давати. Ми хочемо бути галілейським морем з великою кількістю риби. Забезпечення повинно приходити і йти. Далі ми покликані бути благословенням. Слава Господу, не просто землею abundance. з молоком і медом, але землею, де тече молоко і мед. у цьому сенс достатньо. Обітниця полягає в тому, що відбудеться перехід, коли він станеться. Все вказує In на те, що це буде God після темряви. Says, перед останньою стратою Бог сказав, коли я побачу кров, і я пройду повз вашого житла. Нас рятує кров Ісуса, але в то ніч сталося дещо ще, і тому народ зміг вийти. Салон 105, п'ять Усім і він випровадив їх у сріблі you та know, золоті середніх не було хто б спіткнувся. Я union. завжди на тому, що В їхніх колінах не було того, хто uh, б спіткнувся. Ми like з вами приймаємо причастя. сьогодні. Для нас це одна з форм святкування Великодня. Вперше вона була заснована. Пасхальний ніч. під час вечері амінь. Зверніть увагу, коли народ виходить no, в його числі I'm не було. Тих, хто спіткнувся. Не like забувайте читати перший рядок. Amen? Дух залякування змушує нас пропускати It's перший not рядок. Not Там ясно сказано, що це відбудеться в останні дні. Я вірю, and що так і станеться. давайте швидко відкриємо 13 розділ. Приповісти у Богому буде багато поживи із поля неправдного А деякі гинуть з безправ'я. Багатство грішника зберігається для праведного. Воно з. Зберігається для праведного. Ви знаєте, що грішники you know, наполегливо працюють, really вони весь час у роботі, але їх багатство для праведних. Амінь. Right. Вам це be... не подобається? Тільки якщо ви не на тій стороні, right як саме. Відбувається цей перехід, я не знаю. Можливо, багаті грішники врятуються. Головне, що все буде законно. Можливо, на вас прийде благовоління, і начальник буде до вас дуже прихильним. You, Швидше за все, так і буде. In коли I ви просите, ви dominant. отримуєте. Скажіть на це амінь. Амінь. Це відбудеться в останні дні. Подивіться, це не буде незаконно, все буде абсолютно законно. Ми не будемо нічим маніпулювати, просто дозволимо Богу все влаштувати. Мені не по серцю вчення, проте буде невірно отримати таке слово від Господа і робити виглядження. Я нічого не знаю, боячись бути розкритикованим. Повірте, все по писанню Таких місць писання you дуже багато, і все це точно станеться. Давайте закінчимо на посланні when we, when we Якова, то де йдеться про нечастивих багатих. Є праведні uh, багаті James. люди, James. такі no, no, як James. Авраам або no, no, Давид. Багаті you know, люди не завжди нечастиві. Like right? like не допускайте, будь ласка, таку evil. думку. Отже. Ану ж тепер ви багачі плачте і ридаєте над лихом своїм, що вас має спіткати». Як які звертаються до нечистих. Це люди, які утримують у себе плату за працю, яка належить працівникам. Ваше багатство згнило, а ваші вбирання міль поїла. Золото ваше та зрібо поіржавіло, а їхня ржа буде свідчити проти вас і поїсть ваше тіло, немов той огонь. Тепер остання фраза: ви скарби. Зібрали собі на які дні? На останні so, дні ми живемо в останні дні. Що четвертому і п'ятому віршах ідеться про те, що ці люди a пограбували жінців. Uh, uh, цим людям, які This живуть в аграрному суспільстві, не заплатили. і голосіння жінців досягли в Господа Саваота. Ви розкошували на землі і насолоджувалися. Серця своєї мов би, на день захоплення. Сьомий вірш. Отож, браття, довготерпіть аж до приходу господа. Ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі. за нього аж поки These. Держить дочі ранні та пізнії, побачивши ці слова. Я подумав: ось це так. Це станеться у період пізнього right? дощу. ранній дощ вже пройшов. Значить, все відбудеться в період пізнього дощі. Довготерпіть же і ви. зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Але перед поверненням Господа right? повинен відбутися we we Правда? Heaven, right? Коли ви возноситеся на небеса, перехід вже буде вам не been потрібен. Ви потрапите в місце повного процвітання. Амінь. <laughs> І якщо ви на силу сприймаєте процвітання, то на небесах вам буде дуже важко, Боже. Я не знав, що ти такий бог. Якщо в бідності є святість, то на небі все повинно бути вживаним, зламаним, як у секонхензі, але ні. Бог, Бог не хоче, щоб гроші you. володіли вами. Бог не хоче, щоб yeah, гроші idol. були ідолом. Бог, Бог каже, якщо вас обдурили, то є новий початок. Не намагайтеся повернути back щось маніпуляціями. Не Don't намагайтеся повернути щось за допомогою брехні або хитрості. Cheat, якщо вам доводиться хитрувати, щоб отримати багато грошей або перебільшувати, і ви називаєте це білою брехнею, це все одно брехня. Значить, ви не довіряєте Богові. Якщо ви робите це, ви не довіряєте Богові. Будьте терп. Чи брати, перехід багатства відбудеться? Він повинен відбутися до захоплення. Бог діє по порядку. З одного боку темрява, а з іншого підбадьорення. тому що в оселях Божих дітей буде світло. Потім повернеться ягня, щоб захопити церкву. Ісус, названий ягням Божим у книзі Откровення, правда? Ягня повертається за нами, але до цього має відбутися перехід. Чи може Бог довіряти вам? Так, пастор. Принц Бог може мені довіряти, а ви довіряєте Богові. Коли він щось вам дає, ви повертаєте йому частину, яку ми називаємо десятиною. Я не прошу приносити десятину. Я кажу вам про Божі шляхи. Бог сказав про це Аврааму. Главою раніше Авраам приніс десятину Алхесиден. Після цього у вісні Бог сказав Аврааму: твої нащадки вийдуть з великим майном. Коли Авраам приніс десятину, його насіння було благословенна. Прочитайте у сьомому розділі до євреїв про те, що нащадки благословенні в отці Авраамі. приголомшливо, Десятини впливають на покоління. Амінь. Я повинен приносити десятину, не повинні, але принесете, якщо отримали одкровення. Амінь. А взагалі моє послання про Великдень Бог свідок, Що найменше я хотів би проповідувати про гроші. Я люблю проповідувати про Ісуса. І лише тільки про нього. Евригедбаре <плес> нахиліть голови і закрийте очі. You. Бог you. любить you. вас, придбати вас, як you. придбати все свій сам Ісус himself. плакає вас. Він вважає, що ваша душа so варта того, що він прийшов, постраждав down, від рук людини і помер на хресті, страждаючи cross, від руки Божої, за те, що він взяв на себе наш з вами гріх. це тому, що він любить нас. Бог. Любить вас він послав Ісуса померти на Христі заради вас і воскресив його на третій день. І Якщо ви туди хочете отримати прощення гріхів, знайти вічну спадщину, і бути названим праведним довіртеся зараз Господу Ісусу Христу і помоліться зі мною від чистого серця. Отже, небесний, я сповідую свої вустами від чистого серця, що Ісус Христос мій Господь. Я вірю, що всі мої гріхи, які він возніс на хрест, були залишилося He took at the cross have all бо мої гріхи були скасовані, і я був невинним. Ісус Христос, мій Спаситель, Батько, в ім'я Ісуса. Амінь. Тепер ви дитя Божий, кандидат на перехід. Більше того, ви кандидат на захоплення. Тепер Amen. ви праведні в очах God's Бога встаньте, right. будь ласка, слава Богу, підійміть руки. Нехай наступного тижня Господь благословить всіх вас і ваші сім'ї, благословеннями праотця Авраама, you благословеннями 28-го розділу повторення закону і всіма благословеннями, які первосвященник вимовляв на народ. Вим'я Ісуса Христа. Нехай Господь береже вас і членів вашої you're родини при вході, і При виході, нехай Господь захистить кожного з вас від будь-якої небезпеки, від будь-якої інфекції, хвороби і від усіх сил зла на цьому тижні. нехай Господь допоможе вам все більше і більше бачити на цьому тижні неперевершену красу особистості Ісуса Христа і славу Його переваги силою Духа Святого. Нехай Господь дарує кожному голоси всім вашим рідним, свій мир. Шалом Peace і благополуччя в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Благословень вам. До You're зустрічі. Dismissed.